Група депутатів Комінтернівської районної ради під керівництвом та за ініціативи громадського діяча Людмили Прокопечко продовжують благодійну справу із збору коштів для українських військових, що перебувають в зоні АТО. Шляхом проведення ярмарків, патріотичних ігор, безкоштовних розваг для дітей команда депутатів залучає до цієї справи і громадськість. Такі акції вже пройшли в Комінтернівському районі. Тепер ініціативна група під патронатом Людмили Прокопечко побувала і в селах Іванівського району, а саме Конопляному, Радісному й Червонознаменці. Для мешканців цих населених пунктів було організовано ігри патріотів, безкоштовні атракціони для дітей, частування солодкою ватою, патріотичний розпис обличчя та ціла серія майстер-класів. Акції проходили під лозунгом «Настав час патріотів». Кожна зустріч розпочиналася і завершувалася незмінно гімном України.
Ми з вами сьогодні проведемо такий патріотичний рукотвір, який залишиться потім у вас, і ви будете ходити по Конопльовому гордо і красиво, з національною символікою. І всі будуть бачити, що йдуть патріоти, тому що сьогодні настав час патріотів.
Далеко де б не був від тебе, далеко де б не був від тебе я. Зі мною твої зорі, зі мною твоє небо, єдина рідна земле ти моя. Трималась ти в тяжку годину і мстилися за друга друг. Ти вистояла, моя рідна земля єдина, і не зламався гордий, гордий дух. Не поставить ніколи тебе на коліна, не зламати величність і силу твою, моя горда квітуча земля Україно, я тобі все віддам, навіть душу свою. Не поставить ніколи тебе на коліна, не зламати величність і силу твою, моя горда квітуча земля Україно, я тобі все віддам, навіть душу свою. Далеко де б не був від тебе, далеко Де б не був від тебе я. Чуєш ти, земле моя, навік сини ми твої, на вірність присягаємо тобі. Не поставить ніколи тебе на коліна, не зламати величність і силу твою, моя горда квітуча земля Україно, я тобі все віддам, навіть душу свою. Не поставить ніколи тебе на коліна, не зламати величність і силу твою, моя горда квітуча земля Україно, я тобі все віддам, навіть душу свою. Не поставить ніколи тебе на коліна, не зламати величність і силу твою, моя горда квітуча земля Україно, я тобі все віддам, навіть душу свою. Не поставить ніколи тебе на коліна, не зламати величність і силу твою, моя горда квітуча земля Україно, я тобі все віддам, навіть душу свою.
Вам подобається?
Да!
Громче!
Да! Героям слава! Героям слава!
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви.
Першою прийшла команда соняшників. Молодці, похлопаємо їх, привітаємо. Другою прийшла команда волошок. Але найбільше правильних відповідей надала команда волошок. Похлопаємо їм. І тому в результаті цього я хочу сказати, що перемогла дружба. Привітаємо дві команди, молодці, вони дуже гарно справилися з завданнями, і ми хочемо їх нагородити.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла.
Підійшов до мене один юний патріот і сказав: ви знаєте, я би хотів отримати великий прапор, де його можна взяти? Я кажу, а для чого тобі? А я хочу почепити в себе його вдома. Я не можу пройти осторонь від такого прояву патріотизму і кличу Руслана сюди і дарую йому цей прапор.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої.
Хай знають, що ми за них боліваємо. Дуже-дуже.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми приїхали з скринькою і ми змагаємось, яке селище більше збере коштів. Іванівка зібрала 761 гривню, Конопляне 450 гривень. Так що розраховуємо на вашу допомогу.
В день проведення акції в селі Радісному на ротації у відпустці якраз перебував військовослужбовець Радіон Дмитришин, що повернувся із зони АТО. Тож односельці свого героя зустрічали, аплодуючи і скандуючи «Герою слава!».
Ми молимось за тебе і за всіх хлопців, які сьогодні знаходяться в зоні АТО. Ми віримо, що ви повернетесь живими. Ми віримо, що ця війна скоро закінчиться. А якщо, не дай Бог, ворог буде і далі йти на нашу землю, ви зможете нас всіх тут захистити. Радіон, ще таке питання. Скажи, будь ласка, ви зараз поїдете знову, закінчиться відпустка. Є те, що вам сьогодні необхідно, і ось ці люди вам можуть допомогти.
Форма тепла. Так. Форма тепла і берці. Мені здається, що маючи двох хлопців на таке величезне селище, ну, це навіть не обговорюється, правда? Ми зробимо все для того, щоб Родіон, коли буде звідси йти, мав собі теплу форму, берці і що, можливо, там ще він скаже. І другий солдат також. Ще раз вітаємо нашого героя. І знаєте, я хочу, щоб ви всі пишались тим, що у вашому селищі є такі хлопці. Коли вони там, ми будемо спати спокійно. Спасибі, Родіон, тобі.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – Це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна.
Ви назбирали сьогодні 800 гривень. Гарно, ви 800. Перекрили Іванівку. І я хочу сказати Радіону, я не знаю, де він. Я думаю, що оці всі кошти, і я думаю, що знайдуться ще бажаючі додати. І дівчата вже замовили тобі форму теплу. І підеш ти з радісного, екіпірований так, як і має бути. І твої земляки будуть розуміти, що в цьому є їхня теж заслуга. Поаплодуйте собі, друзі, молодці!
Україна! Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна!
З не меншим ентузіазмом долучилися до акції у селі Червонознаменці. Насичена програма дозволяла кожному знайти справу до душі. Виступаючи перед мешканцями Іванівського району, головний ініціатор та організатор акцій Людмила Прокопечко намагалася донести до громадськості головну думку. Сьогодні неможливо залишатися байдужими. Українські військові потребують нашої підтримки.
Захищають нас прекрасні воїни, солдати, які сьогодні стоять в Донбасі і воюють з ворогом, щоб не допустити його сюди, на нашу землю. І серед ваших земляків є теж такі хлопці, і серед моїх земляків вони є, вони є по всій Україні. Сьогодні вони потребують нашої підтримки. І тому всі акції, які ми проводимо, ми проводимо для того, щоб їх підтримати, щоб вони відчували, що вони не самі, що з ними їхні громади, їхні земляки, що з ними діти, які пишуть їм листи, які кидають свої там десь збережені від обідів гривні. І все це разом за допомогою волонтерів, за допомогою різних організацій ми доправляємо до зони антитерористичної операції, там, де йде справжня війна, там, де гинуть наші солдати. Тому що ми хочемо, щоб зберегти їхнє життя, тому що ми всі прагнемо, щоб вони повернулися до нас живими. Саме тому ми сьогодні з вами, саме тому ми сьогодні розраховуємо на вас, справжніх патріотів і майбутнє нашої держави.
Дороги іншої не треба, Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Для кожної команди у нас було декілька завдань. Ну, розкажу, які ви пункти проходили. Бібліотеку, школу, пам'ятник символ миру, спортивний майданчик та пам'ятник загиблим воїнам. Ось скажіть, будь ласка, який вам найбільше понравився пункт?
Мені сподобалось більше біля садка. Тобто там треба було написати лист воїнам.
Написати листа підтримки, що ми їх любимо, пам'ятаємо і у всьому підтримуємо. Давайте я вам зачитаю. Так, команда «Соколят» синіх написала такого листа. Дорогі солдати, бажаємо тобі міцного здоров'я, сили. Знайте, ми за вас вболіваємо. Українці найсильніші. Слава Україні! Героям слава! Давайте поаплодуємо. А оцього листа написала команда жовтих. Дорогі солдати, зараз, коли ми знаходимося далеко від тебе, там, де немає війни, ми думаємо про тебе, хвилюємося за тебе. Ми розуміємо, що ти захищаєш нас і робиш все можливе, щоб ця війна не прийшла до нашої хати. І ми впевнені, що так і буде, тому що зараз у зоні АТО знаходяться найкращі сини України. Ми дуже чекаємо на вас всіх. Повертайтеся живими та здоровими. Коли ми підростемо, ми допоможемо вам збудувати сильну, вільну, найкращу державу у світі – Україну. З любов'ю до всіх вас, 6 Б клас. І всі підписались. Дуже гарний лист, дуже гарний лист.
А, 861, молодці, ви <laughs> сьогодні переможці. Я думаю, 861 – це вже можна купити комплект, напевно, теплого одягу за ці кошти. Тому, дивіться, у вас є ваші земляки, так?
Ми ще додаємо.
Ваші хлопці. Ви можете дізнатися, що потрібно саме їм зараз. І все те, що вони скажуть, визначиться. І дівчата поможуть вам придбати все те і передати. Поможуть.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Сонці. Ми положим за нашу свободу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! І так. Слава Україні!